Добрий день! Ласкаво просимо вас на наш канал. Іноді можна сказати одну коротку фразу, і твій співрозмовник зрозуміє тебе без зайвих слів. І це можна легко зробити за допомогою прислів'їв, приказок і фразеологізмів. Вживаючи їх у повсякденному житті, в розмовах з рідними, друзями, колегами по роботі, ми навіть не замислюємося над тим, чи зрозуміє нас співбесідник, тому що він їх неодмінно знає. Отже, умощуйтесь зручненько та слухайте уважненько. Сьогодні розтлумачуємо значення народного фразеологізму «обміняти шило на мило». Фразеологізми – це стійкі вирази, які надають яскравості та соковитості мові, посилюючи при цьому смисловий посил. Крім того, фразеологізми не мають автора, їх автором є народ. Міняти шило на мило – скільки разів ми чули або самі вживали цей вираз. Спробуємо з'ясувати походження цього виразу та при чому тут мило. Виявляється, що вираз «міняти шило на мило» виник не просто так. Вважається, що вираз «поміняти шило на мило» прийшов з ужитку шевців. За старих часів металевий наконечник шила виготовлявся з заліза, а тому швидко іржавів, і проколювати їм непіддатливу шкіру ставало дуже складно. Тому його натирали шматком мила, що дозволяло значно полегшити трудовий процес. Обидва предмета шевця були вкрай необхідні, і міняти один на інший їх було недоцільно. Адже без шила або без мила працювати ставало неможливо. Отже, саме цю фразу люди часто вживають, якщо хочуть підкреслити, що не отримали вигоду при обміні якогось роду, при цьому з будь-якої причини довелося зробити вибір, причому умови останнього не задовільняли їх, оскільки вибору, по суті, і не було, довелося вибирати погане з гіршого. Все-таки, як добре, що є всього лише одна фраза, за допомогою якої, не вдаючись до тривалих пояснень, можна сказати про те, що зараз сталося.
Вислів «шило на мило» зводиться до поняття марної або нерівноцінної угоди, що може слугувати повчальним уроком людині, яка не вміє чекати. Адже той, хто вміє чекати, дочекається більшого від життя. Люди часом не мають терпіння і роблять необачний крок, не замислюючись над тим, що всього лише змінили шило на мило. Досить багато людей вдається до непотрібного обміну шила на мило. В результаті такого обміну вони по суті нічого не змінюють, нічого не отримують. І в такому разі обмін шила на мило необхідно розглядати як заклик не бути квапливим, боягузливим, жадібним або дурним. По суті, коли здійснюється обмін шила на мило, то це говорить лише про одне – ви вже упустили свій час, оскільки прийняли в підсумку найгірше рішення, а найгірше рішення і є запізнілим. Варто було зупинитися і неквапливо оцінити ситуацію, відкласти її на певний термін. Отже, міняти шило на мило – це одержувати майже таке саме, не краще. Отже, програвати, здійснювати невигідний обмін. Вам сподобалось? Було цікаво? Дізнались про щось нове? Ставте лайки та підписуйтесь на наш канал.